Всім доброго дня. Ну і на Закарпаття прийшла хороша зима. Видно, пальми як прикидало снігом. Я листя обтрушую від снігу постійно. Стовбур обкладений снігом, так що хай зимує. Кипарис. А фактично у нас відео по хурмі. Поки дійду до хурми, розкажу, які у нас справи. А справи непогані. Бджілки зимують, хурма зимує. Ви саджанці, які будуть давати урожай. В цьому році трошки було. Саме краще утеплення для хурми зимою то, мабуть, сніг. Так, якщо дивитися зверху вниз, видно, як зимують саджанці хурми, і одночасно тут е, сіянці віргінської хурми. Хто бачив, тот, той бачив. В цьому році будемо видіти, як що перезимує. Максимальний мороз у нас був мінус сімнадцять градусів. Найбільше собі посаджено саджанців. О, тут я вже не раз показував новоспечені саджанці, нововисаджені саджанці. Між іншим, коло кожного саджанця, як видите, я регулярно висипаю по відрові гною. Незалежно то, чи зима, чи як. До весни біля кожного саджанця буде двадцятилітрове відро гною на землі. А взагалі відео про те, що питають, як саме краще утеплювати хурму. У нас ніяк. У нас вона росте у відкритому ґрунті. Якщо є сніг і мороз, то взагалі прекрасно. А є сніг, буде вода в землі, і мед буде, і всі пересаджені саджанці хурми також будуть живі і здорові, тому що запас вологи буде в землі. Виходячи з минулорічних помилок, значить, Під хурму ями я викопував великі, хоч в минулому році були немалі, цього року. Якось роботи такої не було, запалився і ями під хурму копалися. Ух. Хтось каже, нічого давати не можу. Я давав туди тачку гною вниз. Потім десять-п'ятнадцять сантиметрів землі, а потім вже йшов саджанець. Тут перед нами тіпо. Далі йдуть два саджанці Дар Софіївки, Кіух. А тут вже минулорічний ряд. Це, між іншим, Мікусу. То, по-моєму, від Микитася. А по саджанцях бігати не буду, я вже давно розказував. Про минулорічні сіянці. Видно, як в землі виглядають маленькі на фоні великих. Я знаю, видно, не видно, отак. Ближче підійду. Ось вони так вкриті снігом. Деякі з них буду лишати. Наприклад, з великими бруньками, от такого сіянця буду лишати, не прививати. Або на місце, або ну, то, то декілька штук. Так буде, наприклад, цей. Там ще такий файний саджанець виглядає. Ну, з великими бруньками, можливо, то буде на насіння. Будемо видіти. А саме розумно з них зробити прививку на велике дерево, то скорше буде видно, що воно собою представляє, чоловічі чи жіночі форми. Бажаю всім миру та добра, будьте здорові.